Всім привіт, сьогодні з вами Митр. Давайте сьогодні трошечки поговоримо про книжки, а саме про кілька книжок, яких я недавно купив. А закупився я досить знатно. Правда, закупився я на о ел ікс, тому що зараз ціни на книжки такі, що я плачу. От, бачите, такий величезний стосик книжечок. А що я сьогодні купив, зараз вам покажу. І, до речі, це всі книжки одного автора. Отож, перша покупка — це Террі Пратчетт, цикл Дискосвіту про поштову лихоманку. Розпов... <clears throat> Це тридцять третій роман у серії Дискосвіт Террі Пратчетта, та це перший роман циклу про Мор... Мор... Мокра фон Губ... Губ Перука. Засуджений до страти шахрай пройдисвіт отримує шанс на нове життя і повинен взятися за відновлення Анк-Морпоркської пошти. Його обов'язками генерального поштмейстера не видно кінця краю, переміщення пошти під стелю, завалене старими листами і притрушене глибинним послідом. А крім того, все не так просто, як завжди у Террі Пратчетта. Така класна юмористична історія про те, як в Анк-Морпорку починається розвиватися пошта. Так, другий томик. Такий от червоненький, такий цікавий, називається «Душевна музика», так само Пратчетта. Та й взагалі сьогодні будемо говорити про дискосвіт. Так, подумаємо, дивимося, що це таке. Отож, це третя «Душевна музика», це третій роман циклу «Смерть» серії «Дискосвіт». Коли тобі шістнадцять, тебе звуть Сьюзен, і найбільше твоє досягнення – це вміння бути непомітною. Звістка про те, що ти насправді внучка смерті, <laughs> буде наче грім серед ясного неба. А тепер ще й твій дід вирушив кудись на пошуки внутрішнього спокою. За його справу потрібно взятися тобі. Ну, знаєте, в циклі Террі Пратчетта смерть тільки тим займається, що е, приміряє до себе інші ролі. Наприклад, у першій частині циклу, поки смерть жив звичайним життям, за нього віддувався бідолаха Морт, який мало не порушив весь дискосвіт і весь порядок світу. Було дуже цікаво, дуже класно. Та й, до речі, огляд Морта у мене буде за цим посиланням. Буду радий, якщо подивитися, думаю, вам буде цікаво. А, до речі, тим часом, повертаючись до сюжету книжки, в Анк-Морпорку з'являється дивовижна і нечувана музика, музика, що качає. Вона полонить практично всіх живих істот, непідвладна чарам змушує рухатися у своєму ритмі і наспівувати, купувати гітару, одягатися в шкіру батальйони. Напевно, Террі Пратчетт співає батальйон, має бути цікаво. Добре. Третя книжка — це невеличкий приділ з першого двома томик. Називається «Вільні малолюдці». Так, отож. «Вільні малолюдці» Террі Пратчетта, роман з серії про відьом, знайомиться з новою харизматичною героїною, яка називається Тіфані Болячкою. Хто сказав, що здатною на чари обов'язково може бути лише стара, страшна і злюща карга. Іноді народжує відьму є кмітлива та допитлива дев'ятирічка. Ну, до речі, це знову таки трошечки саме кліше від Пратчетта, тому що в нього ж, наприклад, є право на чари, де є Скарина Ковальчук, це також молода дівчина, яка стає чарівником, не чарівницею, чарівником. І у мене є також огляд, чому вона стала чарівником і що там ще є. Можете подивитися за посиланням, буду радий, <laughs> до речі, якщо подивитися.
Повертаючись до цієї книжечки, можу сказав, що коли стіни світу брижаться, а загарбники зазіхають на твоє слід, діяти рішуче і захищати рідні землі. Озброївшись самим лише сковородою та здоровим глуздом, Тіфані доведеться поборотися з лихими ельфами, що викрадають дітей, а допомагатимуть дівчинці Нак Макфіглі, вільні малолюдці, хвастки, задеркуваті та охочі до крадіжок, пиятики та бівік. Ну, це виглядає якісь лепрекони. Ну, колоритно. Так, наступна це така цеглинка. Називається «Рухомі картинки». Дуже рухомі картинки. Це, напевно, що про кінематограф. Так, що це? У нас це позацикловий роман із серії «Дискосвіт» Террі Пратчетта, що оповідає про злети та падіння дискосвітнього кінематографа. О, тут буде Голлівуд. Пустельна місцина на узбережжі Круглого моря, де віднедавна не стихає стукіт молотків. Тут безперервно триває знімальний процес, будуються і прибудовуються декорації для грандіозних блокбастерів із погонями, пригодами та шаленими пристрастями. Голлівуд манить снами ілюзіями. Голлівуд гарантує щасливий кінець та порятунок світу в останніх хвилинах, але тільки на екрані. Ну, привіт, Голлівуд, привіт обстьобування Голлівуда. Я спод... Я розумію вже, що це буде дуже класно, дуже цікаво. Тому що Террі Пратчетт, якщо на це знак якості, якщо бачите книжку Террі Пратчетта і думаєте брати, не брати, обов'язково беріть, не прогадайте. Так. Отож, отож, отож. До речі, це іще одна покупочка, і це книжечка з циклу про варту. Називається «Варта, варта». Я вже, до речі, почав читати, десь сорок сторіночок прочитав це, знаєте, класно, цікаво, колоритно, бомбічно просто. А якщо говорити про синопсис, то це перший роман під циклу «Варта». Міська варта славетного міста Анк-Морпорка занепадає. Основні принципи роботи вартових: не бігай занадто швидко, бо доженеш злодія. Не встрягати в бійки, аби уникнути стусанів, не привертати на себе надто багато уваги, бо ж раптом хтось попросить про допомогу. Тактика невтручання найбезпечніша, то, здається, старі принципи доведеться переглянути. Ну, як завжди. Де, по-перше, на лаву вартових записався доброволець, молодий, сповнений ентузіазму констебль Морква. Морк, Морква Рудокопсон. Він знає усі закони і правила, неухильно дотримується букви закону і готовий цілком присвятити себе службі. А по-друге, у Анк-Морпорку стається державний переворот. До влади приходить дракон, який ув'язнює Патриція Вітінарі. І тільки славетна варта здатна захистити Анк-Морпорк. Ну, знаєте, кажу, це вже дуже цікаво, дуже якісно, дуже колоритно. І фінальна покупонька. Так, це називається «Озброєння». Собачка. Так, це другий роман із циклу «Варта». Нічна сторожа знову переживає не найкращі часи. Не найкращі часи. Капітан Ванс планує одружитися і повернутися до цивільного життя. Тож сторожі потрібен новий очільник, якому доведеться працювати в дуже різношерстній компанії новобранців. Тим часом нащадок збіднілого аристократичного роду Ервора Едвард де Гиблі ностальгує за королівською владою. О, знову хоче захопити королівську владу. І будує плани повернення законного короля. У місті з'являються жертви таємничих убивств, скоєних невідомою зброєю. Вайм втратив колишній запал і до роботи тому до справи береться енергійний капрал Ой, блін.
Чесно, я ж почав читати вже пригоди стражів Варта Варта. Це, блін, <laughs> це, це чесно, знаєте, так смішно, капрал Морква. Це, це такий образ тупого служак, який знає всі закони, проте абсолютно дубовий. Це має бути цікаво, смішно, колоритно. От такі от у мене закупки Пратчетта із Дискосвіта. Надіюсь, до речі, ще зможу купити кілька книжечок і буду перечитувати. І взагалі, якщо говорити про варту, я досить довгий час уминав книжки Террі Пратчетта, бо вони були дорогі для мене, проте зараз вже купляю, купую на O L X все ж таки трошечки дешевше, та і потрібно збирати, тому що, як би там не було, хочеться якогось цікавого колоритного фентезі, а варта — це те, що цікаве, колоритне і здатне посміхнути навіть наші складні часи. От зараз, наприклад, сижу без світла, тому що планове відключення. І що, що робити? Ну, трошки попрацюю, в мене теж купа співробітників сидять без світла, а я читаю книжку і стає веселіше на душі. Потрішки, по чуть-чуть, але, знаєте, такий необхідний позитив у наш складний час. Так що, якось отак от. Дякую за увагу, всім щасливо і пока. Ну і з вами був Митр і невеличкий випуск нового книжкового блогу «Яке життя буття». Ну і, до речі, не забувайте підписуватися на канал, адже у мене купа цікавих оглядів книжок, не тільки моя потрендівка, що я купив та наскільки воно мені подобається. Пока.